Усім привіт! Мене звуть Дмитро Шарабурін і ви на DShFishing. Сьогодні чудова риболовля. Сьогодні зустріч двох друзів. Привіт.
Вітаю тебе.
Вітаю, друже. Ми починаємо. На березі улюбленого озера. Сьогодні ми разом на риболовлі з моїм другом Максимом Дячиком, експертом з риболовлі з відділу хижої риби, правильно, Макс? Да. Магазину Ібіс Осокорки. А душевно, коли зустрічаються друзі не в пивному барі, хоча, можливо, для когось це теж дуже класна річ, а саме на риболовлі. І не просто зустрічаються, а влаштовують такий невеличкий собі батл. Просто ми вирішили спробувати половити на різні приманки. І цей, так би мовити, експеримент у нас закінчився дуже цікаво. У нас буде сьогодні зворотня експозиція, в якій ми будемо вже констатувати те, що відбулося. Я сьогодні ловив на воблери, хоча і пількери були сьогодні у мене <laughs> в арсеналі. На орбіт. Це щучка, скоріш за все. Да, так і є. Ні, це судак. <laughs> Це судак. Подивіться, друзі, на орбіт клюнув судак. От такий. Орбіт 110. І от такого красивого судачка мені впіймав. Як бачите, рибка реагує. І реагує дуже і дуже красиво. Клюнув ось такий судачок на 110-й орбіт. Ну що ще треба для повного щастя? Щоб тільки клювала рибка, радувала, а ми цю рибку будемо з радістю відпускати. Так, судачка відпускаю, хай живе і клює. Все супер.
Це дійсно такий трошки цікавий батл, а для мене ще і маленький експеримент, який останній раз відбувався, мабуть, рік тому. Тільки я був, скажімо так, сьогодні з невеличким силіконом. Це силікон 3 дюйми на огрузці 2-3 грами. В порівнянні з воблерами, якими ловив Діма, це досить таки маленька приманка. Рік назад експеримент був успішний, але я навпаки, як Діма, ловив крупними приманками. Тому сьогодні для мене це був такий цікавий день.
Я навпаки на своєму улюбленому озері, де я дійсно виріс і провів своє дитинство, звик ловити крупним силіконом, крупними воблерами на великі приманки. Сьогодні я навпаки ловив маленькими приманками. Тому, скажімо так, це цікаво, це активно, це дозволяє піймати рибу навіть в такі спекотні дні, як сьогодні, хоча і погода сьогодні була така досить мінлива. Але ми дещо піймали, нам є що показати. Невеличкий кликастий товариш на EasyShad 3 дюйми. А ще з минулого року знаю, що тут 3 дюйми працює добре, легка огрузка, 3 грами. Але що цікаво, що судак клює в товщі води. Покльовка не з дна, покльовка десь зсередини під берегом, десь на глибині, може там метр півтора, але клюнув він на глибині сантиметрів 60. Тому трішки можна ламати стереотипи і ловити судака не тільки з дна.
Щучка? Щучка! Ха-ха, Макс. Нарешті.
Ну, що, не вистачає тільки окуня, да.
Щупачок, щупачок. Сьогодні риболовля Макса, 100%.
Але я думаю, що ми доловимо ще й окуня. Ну і знов таки, EasyShad, тільки вже в іншому кольорі.
Клас. А як проводив?
Рівномірна проводка, але дуже-дуже повільна. Прям такі оберти на грані зриву.
Рівномірно, але з дна.
Ні.
З поверхні.
Рівномірно, да, з поверхні, даю трошки приманці опуститися ближче до дна. Потім повільно піднімаю десь на середину і рівномірно така повільна проводка на дві руки.
Ну, але все рівно файно. Що тут говорити?
Да? Ну тоді шукаємо ще окуня.
Молодець, молодець.
Давай, позови бабушку свою якусь.
Зараз на рудру бабуся прийде.
<laughs> Давай. О, покльовка.
Судачок? Судачок.
Я понял, я сьогодні по судакам.
<laughs> Є у Макса судачок. Ну що, це більш-менш такі.
Ну і знову таки рівномірна проводка.
Ага.
Все в товщі води.
Силікон, да?
Силікон 3 дюйма, EasyShad, натуралочка.
Ага.
Клас.
Клас.
І знов таки клює не з першого, ну, так скажімо так, сідає не з першого разу, а 2-3 таких клювання різких.
Що? Угу. О, красивий який.
Да.
Все.
Прикольна рибка.
Ага. Покажи силікончик. Отак поближче.
2 грами, 3 дюйма.
Супер.
Клас.
Клас.
Дякую. Лови новий.
Відпускаю. Все, пішов.
Отримали певне задоволення, і це дійсно такий дружній батл, можна так сказати.
Я хотів повпиратися в 110-ті, можливо, навіть 130-ті воблери. Риболовля була достатньо такою трудовою, як прийнято казати серед рибалок.
Є. <laughs> Клюнула біля ніг на рівномірну проводку. <laughs> Подивіться, варуна. Боже, яка ти маленька. Яка ти маленька. Ну-ну-ну, зачекай. От з такою щукою завжди <clears throat> дуже, дуже небезпечно, тому що можна загнати гачки. Ну, слухай, ти прям сіла на два. Так, зараз я її визволю. Ну, щучка, ну <laughs> просто смішно, чесно кажучи, навіть. Але все рівно приємно, що вона все ж таки на рівномірну проводку, на варуну клюнула. Відпускаю її швиденько, не хочу мучити. А так, давай, пливи, пливи. Все, пішла. Чудово. Ще одна щучка. Точніше, судачок, щучка, один сход. Ну, така сьогодні риболовля. Пробуємо далі. Можливо, ще до вечора і вдасться щось піймати. Варуна у мене 110 СФ. Отак. Вона повільно спливає, тому я можу її проводити біля травки. Це мені допомагає її провести більш якісно. Але все рівно зараз щука клює, вже другу риболовлю клює на рівномірну проводку. Моя минула риболовля довела, що великі приманки працюють навіть в сильну спеку, коли риба на маленькі не хоче брати. Що ж, друзі, клюнула щука на рудру. Як бачите, рудра 130, а щука на пів щуки. Приємно, два ривочки. Стій, два ривочки і пауза. На паузі вона влупила. Але сьогодні у нас вийшло все навпаки. Сьогодні маленькі приманки довели те, що
І знайдуть свою рибу, але ну, це дійсно незвично ловити на такі маленькі приманки на вагу 2 грами, коли ти на цих місцях звик ловити дійсно крупним силіконом там 4-4,5 дюйми.
Це цікаво, але це по-своєму складно.
Між тим ти зробив дуже цікаву риболовлю.
Це було дійсно трошки складно. Вітер сьогодні багато разів змінювався, він був досить сильним, але в такі сильні пориви вітру вдалося половити на невеличкі тейлспінери.
О, щучка, да? Чи хто це у нас? Щучка, да? <laughs> Маленька.
Ну що?
Маленька, але щучка.
Не клює.
Але щучка. Давай покажемо її Максу. Все, пішла, да?
Ні.
Ні? А на що взяла?
На тейлспінер.
Ну, це вона під вечір тут починає свою активність.
Причому так прям цікаво, 0,3 флюр, але прям десь там. Зараз будемо її рятувати.
Угу.
О, Select.
А, який тейлспінер?
Турбо. Маленький. Зараз будемо якось її реанімувати. Я попрошу, щоб вона бабусю свою позвала.
Ну, давай.
Буде взагалі.
Давай, давай. Бачиш, вже прирученою стала, не хоче йти.
Да. Оскільки, ну, дійсно такий малий силікон проти вітру майже не летить. І проводити його складно. А ось невеличкі тейлспінери теж показали, що вони непогано ловлять рибу. Просто потрібно в певний час підібрати певну вагу тейлспінера, певний колір. Сьогодні теж було декілька експериментів з кольором також, і на одній точці було декілька риб на зовсім різний колір тейлспінерів. І це для мене теж така цікава штука, бо дуже багато тейлспінерів лежать в коробках, але я чомусь їх дуже рідко використовую, хоча, може, і тому, що дійсно ловлю на більш крупні приманки.
На відміну від мене.
Да.
Я тейлспінерами якраз дуже люблю ловити і вважаю їх влітку по гарячій воді одними з найкращих. Починаючи з травня, з середини травня і до кінця серпня, навіть вересня, якщо він дуже-дуже теплий, це приманки дуже класно працюють в усіх горизонтах. Є. О, рибка. Щука, здається. На тейлспінер. Ні, це судачок. Ах, зійшов. <laughs> Але був гарний.
Ось така невеличка щучка. Знов таки на тейлспінер. Вже в товщі води, бо та була з дна майже. І досить така сильна потужна покльовка, незважаючи на таку невелику рибу. Але це круто, і драйву вона дала, бо виважування таке десь метрів, мабуть, ну, 30 точно. Зараз ми її додому відпустимо. Бачиш, як гарно, що я тобі ще не віддав.
Вони фартові.
Да. Думаю, що все буде добре.
Все буде добре. Ти ж сказав, що приводила там друзів.
Да, баб. Але це ще не бабуся, ми чекаємо, це молодша сестра.
Ну так, ну. Ти хочеш, щоб все було і одразу. Зачекай. Їм же ж треба доплисти і покликати.
Добре, я тоді поки в себе залишу.
Потримай, потримай, вони фартові. Я сьогодні зі своїм санкроєм до 21,5 грамів. Шнур у мене намотаний 1,2 Daiwa Moretan, котушка Daiwa Prorex 4000. І сьогодні мені Макс подарував такий дуже цікавий повідець з титану.
Так.
Тому сьогодні я ловив на титан. Зазвичай ловлю на флюорокарбон 0,53, якщо ловлю на воблери і знаю, що буде клювати переважна більшість щука.
До речі, давай ще доскажемо за повідки, оскільки багато хто купує вже готові повідки, але не завжди звертає на це увагу. Наприклад, ось цьому повідку в Діми ми зняли лишні елементи, такі як дуже великий вертлюг і сама ось ця заводська застібка, яка дійсно є дуже важкою.
Покажу потім.
І якщо ми беремо вагу застібки разом з вертлюжком, який стоїть з заводу, дуже часто саме ця зайва вага і впливає на гру воблерів. А це досить таки важливий елемент в оснастці, на який багато хто не звертає уваги взагалі. Всі хочуть там купити, швидко пров'язати, закинути і ловити. Але такі маленькі нюанси дійсно роблять рибалку, і дуже шкода, коли повідок за там 10 гривень змінює в гру воблера японського, в який вкладено багато гри, багато задумів. Така маленька дрібниця, але робить ваш воблер просто пластмаскою, яка перестає грати.
Угу. Він вже не суспендер, а повільно тонучий.
Так.
Максим дуже класно зробив цей повідок. Він нічого не важить, він такий самий, як і флюорокарбоновий, і воблери не змінюють з ним гру. На що я сьогодні ловив? На що мені вдалося спіймати? По-перше, в мене працювала варуна сьогодні. 110, 110, вона тільки 110 і буває, <laughs> але СФ.
Дивіться. Варуна. Боже, яка ти маленька. Яка ти маленька.
У мене працював сьогодні Орбіт.
Ви тільки подивіться, що зараз у мене сиділо. Подивіться на розмір цієї луски. Да, це було щось велике. А це Орбіт. 110. Орбіт 110. І от такого красивого судачка мені впіймав. У мене працював сьогодні піль Джексон, але японською. Metal Stay Fall. Він називається 10,5 грамів. Є. Ха-ха. Так, маленький окунь. А ні, це маленький судачок. Ну ти такий маленький, куди ти клюєш, от скажи мені.
Ну, це трофей.
Це big fish. Судачок на пількер. Ой. Так, швиденько треба його. Ще на асіст сів. На гачок, на асіст. Все. Пливи. Він теж приніс маленького судачка. В принципі, здається, я все назвав. До нас прийшла кицька, але риби у нас немає, тому що ми всю рибу що робимо?
Відпускаємо
Відпускаємо. Правильно. Піймав, відпустив, вам, до речі, радимо це робити задля того, щоб ще прийти і ще спіймати. Розумієте, ми ж за цим і приходимо, за цими покльовками, за цими емоціями, за тим, щоб її побачити, відпустити і домовитися з нею, щоб вона приводила, як Макс каже, бабусю, дідуся і так далі.
бабусю.
Тому давайте тримати цю традицію, підтримувати цей правильний челендж. Покльовки.
Я ловив 732-м імпульсом, це версія на торзайтах, досить таке легке, але потужне кидуче вудилище. Найбільше в мене покльовок було на 3-дюймовий силікон, і зіше 3 дюйми, і легка вага 2-3 грами – це саме те, що потрібно нам в таку спеку, як була сьогодні. Риба пасивна, потрібно дуже обережно подавати їй приманочки, і саме така легка проводка їй приносила свої результати. Тейлспінери сьогодні в мене спрацювали від Селекту і від Savage Gear 7 і 9 грамів відповідно.
Цікаві тейлспінери, цікаво працюють, можна ловити різну рибу і дійсно колір має значення. І хотілося б так додати ще до того, що сказав Діма, це дійсно наші улюблені водойми, ми на них виросли, і нам дуже шкода спостерігати те, як на берегах з'являється багато сміття, риболовного сміття, побутового сміття, сміття після відпочивальників. Тяжко наблюдати просто, як люди вилавлюють рибу, пакують її в пакети.
Або сітки ставлять.
Або сітки, да, я теж тут це зустрічав і з цим боровся. Тому давайте все ж таки якось більше любити те, що ми маємо, і якось намагатися це передати нашим дітям, і так, щоб через там 10-15 років було що ловити і було де гуляти.
Підводячи підсумок нашої сьогодні воскресної проповіді <laughs> на DShFishing, хочу сказати, друзі, бережіть природу, виходьте на риболовлі, виходьте з друзями обов'язково, обмінюйтесь досвідом. І, Максе, я дякую тобі за те, що ти сьогодні свій вихідний день присвятив риболовлі, мені, нашим відео, що ти прийняв участь в них. Я думаю, що Максим буде дуже частим, не хочу говорити гостем, тому що друзі не бувають гостями. Просто ви будете часто бачити Макса, бо він експерт, і за експертну частину він буде відповідати, а я буду за емоційну. Домовились? Макс, ти щось хочеш ще додати?
Да, я, звісно, я хочу тобі подякувати за такий чудовий дружній день. Я хочу сказати вам, насолоджуйтесь природою, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь риболовлею, отримайте від цього задоволення і головне, вмійте побачити цю красу, цю прекрасну природу
Дякую, друже. Яка краса.
і отримати це просто неймовірне задоволення. Ну, я дякую Дімі за те, що він так гарно вміє передати саме це задоволення від риболовлі нам, як глядачам, оскільки я твій глядач. Тому дякую тобі за це, дякую тобі за запрошення.
Дякую, Макс.
Ну і до зустрічі. Я думаю, що скоро ми ще половимо.
Дякую, Максе, дякую за добрі слова.
Слова.
Ці всі слова я адресую вам, нашим найкращим глядачам. Підписуйтесь на мій DShFishing. Усім гарного настрою, попри все. До нових зустрічей. Па-па.